Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2014 рік. Проект документу підтримали 249 депутатів. Засідання відкрив перший віце-спікер Верховної Ради Ігор Калєтнік, оскільки опозиція заблокувала президію і трибуну. Окрім трибуни парламенту, яку оточили 10-15 депутатів, представники опозиції, не згодні з ухваленням урядового проекту бюджету, заблокували кабінет спікера Володимира Рибака. Там відбувалася нарада з лідерами фракцій. Під час засідання під Верховною Радою тривав мітинг прихильників партії регіонів, які вимагали ухвалити бюджет. Кілька тисяч людей тримали прапори Криму і України. Питання про розгляд бюджету було зазначене єдиним у порядку денному. Напередодні проект документу схвалив бюджетний комітет парламенту. Австралійські південно-східні штати знемагають від спеки. Температура повітря в столиці перевищила 45 градусів за Цельсієм. В Мельбурні, де зараз проходить відкритий чемпіонат Австралії з тенісу, плюс 40. І учасникам турніру доводиться не солодко. Канадський тенісист Франк Данцевич знепритомнів прямо під час матчу. Аномальна спека загрожує не тільки здоров'ю людей, а й економіці країни. Посуха не кращим чином позначиться на врожаї пшениці. У зв'язку з аномальною ситуацією можливе зниження обсягів експорту призведе до зростання цін на світовому ринку. Пекін прокинувся в густих хмарах смогу. У мегаполісі зафіксували жовтий рівень забруднення. Це ще не межа, але вже небезпечно. Наразі концентрація шкідливих речовин у повітрі перевищує норму у 25 разів. Хмарочосів не розгледіти, деякі автомагістралі закриті. Люди не покидають домівок без особливої потреби і виходять лише із захисними масками.
Ці забруднення мені дуже докучає. Я щойно вилікувався від застуди і знову проблеми з диханням. Планую поїхати з міста, бо залишатися тут нестерпно.
У Китаї згоріло древнє місто тибетських буддистів. Дукодзон щорічно відвідують мільйони туристів з усього світу. Його називали містом місячного світла. Тисячі рятувальників гасили пожежу, але приборкати стихію було непросто. Тепер там суцільні руїни, вогнем зруйновано десятки храмів. Туристичний центр потребує реконструкції. Збитки від пожежі оцінюють у мільйони доларів.
У Бангкоці досі тривають масові вуличні протести. Таїландські опозиціонери вирішили вкрасти прем'єр-міністра країни. Вони вважають, що це єдиний спосіб змінити владу в країні. Після прем'єра активісти збираються викрасти ще й членів кабінету міністрів. Біля табору протестувальників відбулася стрілянина, під час якої поранили двох людей – чоловіка та жінку. Їх госпіталізували. В столиці Таїланду продовжуються акції протесту, а лідери опозиції бойкотують перемовини з урядовцями. Протестувальники продовжують блокувати кілька центральних районів Бангкоку з вимогою відставки прем'єр-міністра Їнглак Чинават.
У Перу під час прокладання водопроводу наштовхнулися на тисячолітні могили. Виявилось, що це поховання періоду сіканської культури, що передувала цивілізації інків. Археологи вважають, що знайшли кладовище, адже поряд поховані кілька десятків тіл, а у могилах лежать речі побуту – глечики, датовані приблизно 10 або 12 століттям. Наразі цінні знахідки викопують для аналізу у лабораторіях, а будівництво водопроводу тимчасово зупинили.
У британській столиці невідомі зловмисники, намагаючись пограбувати крематорій Голдерс Грін, розбили урну з прахом легендарного психоаналітика Зигмунда Фрейда. Випадок стався у новорічну ніч. Майже повністю розбиту грецьку вазу, в якій знаходився прах Фрейда і його дружини Марти, співробітники знайшли на підлозі. Наразі поліція шукає злочинців, а урну сховали в інше місце. Вона отримала значні пошкодження.
Три вкрадені античні скульптури США повернуло Індії. Їх загальна вартість понад 1,5 мільйони доларів. Одна зі скульптур вагою близько 160 кілограмів входила в десятку найбільш розшукуваних Інтерполом вкрадених предметів мистецтва. Її викрали з храму в індійському штаті Тамілнад у 2009 році. Офіційна церемонія передачі відбулася в індійському консульстві в Нью-Йорку. Дипломати заперечують, що ця церемонія є спробою налагодити відносини між двома країнами. А Міністерство національної безпеки США запевняють, що скульптури були незаконно ввезені на територію Сполучених Штатів арт-дилерами.
У Гватемалі невідома жінка з опозиції обсипала борошном віце-президента країни. Випадок стався у Національному театрі країни. Там президент Гватемали Ото Перес і міністри звітували про результати своєї роботи. Жінка підійшла до трибуни і обсипала віце-президента Роксану Балдеті борошном. Хуліганку відразу затримали співробітники Служби безпеки. А от політика довелося госпіталізувати. Борошно потрапило в очі і дихальні шляхи.
Унаслідок аномальної спеки в американському штаті Каліфорнія горів цілий острів. З вогнем боролися гелікоптери та спеціальні кораблі, оснащені водними помпами. Втім, вогонь умить знищив гектар лісу, 40 автівок і 4 людські помешкання. Приборкували полум'я більш ніж 1000 пожежників, але заважав сильний вітер. Жертв немає. Мешканців острова вдалося вчасно евакуювати. Острів невеликий і живе там лише 14 людей. Нині більша частина штату Каліфорнія у червоному рівні небезпеки через високі температури і сильні вітри. Напередодні зимових Олімпійських ігор у Сочі британська телекомпанія BBC випустила ролик на підтримку національної збірної. Відео зняли у дусі трейлерів до захоплюючих голлівудських блокбастерів. Воно занурює глядачів у атмосферу тривожного очікування. Візуальний ряд і закадровий голос взяті із популярного серіалу «Гра престолів». Брати Харрінгтон вирішили здійснити трюк та зняли його на відео. Один з братів, Шон Харрінгтон, з пташиною кліткою на голові, стрибнув у воду, де знаходилась спіймана професійним рибалкою тигрова акула. Однак через кілька секунд брати зрозуміли, що їхні забави можуть закінчитися летальним результатом. Тигрова акула почала атакувати купальника, кидаючись щелепами у клітку. Ледве вибравшись з води, хлопець зізнався, що гірко пошкодував про скоєне.
Англійці вигадали нову гру «Футбол у кулях». Крикетний клуб з графства Гемпшир вигадав новий спосіб тренувань. Щоб урізноманітнити свої зимові заняття, гравці вирішили пограти у футбол у спеціальних кулях-зорбах. Гравці запевняють, що в таких резервуарах комфортно та безпечно, а під час падінь зовсім не боляче.
Творці фільму «Пришестя диявола» придумали незвичайний спосіб привернути увагу до прем'єри картини. Перед виходом стрічки у прокат вони влаштували у Нью-Йорку промо-акцію, яка зворушила жителів, які її побачили. Ті, хто з цікавістю заглядав у коляску, яка без сторонньої допомоги каталася вулицями Мангеттена, з острахом відскакували. Люди істерично сміялися, кричали і закривали обличчя руками.